Привіт!
Привіт!
Як ти думаєш, що таке робота?
Робота — це там, де працюють мами та тата.
Робота, де працюють батьки.
Робота — це не працювати мамі.
Щоб заробляти гроші і покупати їжу.
Щоб заробляти грошики.
А на що ми ті грошики тратимо?
На машинки якісь цікаві. Щоб заробляти деньги і купувати іграшки, цукерки, продукти та всього всякого.
Щоб заробляти гроші на іграшки і конфетки.
Іграшки. Ти працюєш на комп'ютері, на роботі.
А ким мама працює?
Ось тут, ось тут.
Як ти думаєш, ким я працюю?
Мамою.
Мамою. Клас.
З партнером вович попадає на зустріч.
На роботі ось так. Пише, ходить на конференції.
Работаєш. Кнопка натискаєш до комп'ютера.
Кнопки натискаю на комп'ютері.
Работаєш.
Що мама на роботі робить?
Працювати. Я хочу бути пілотом, спасати всіх з висоти. Такими, як тато.
А що тато робить?
Ремонтує всякі там машини і їздить на машині.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Не знаю.
А ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Тестировщиком.
Квітки поливати.
Квіточки поливати, так?
Феєю.
Феєю.
Шутки всякі і дуже щасливі посмішки.
Щастя, здоров'я.
Не знаю.
Іграшки і любов.
Літо є.
Коли є літо, коли тепло на вулиці, так?
Маркетинг, там делать всякие картинки, подготавливаться к конференции.
Ракети — це літак.
Літак?
Це кексик.
Кексик?
Що означає слово лід?
І це холод.
Холодне щось, так?
Знаєш, хто такий лід?
Кто-то із твоєї роботи.
Добре, далі. Що таке креатив?
Креатив. Це кота.
Кофта? Прекрасно.
Що таке креатив?
Бєзик. Креатив — це як умный там, что-то придумал очень прикольное.
Тімлід.
Тімлід. Тімлід.
Так.
Це дерево.
Дерево. Це прекрасно.
Женить. Не знаю. Тот, кто следит за временем, потому что Тим это почти похоже как тайм.
Крижане серце. <laughs> Клас.
Ким ти хочеш бути, коли ти виростеш?
Такими, як тато.
А з партнерами, як мама, не хочеш говорити?
Ні.
Знаєш, що таке маркетинг?
Твоя робота.
Ти знаєш, ким твоя мама працює?
Журналістом.
А ти знаєш, ким працює твоя мама? Дякую за коментарі.
В якій компанії мама працює?
Ай.
Веб.
Веб.